Перша Запорозька Січ стала тим іскристим моментом, коли народжувалася нова сила – українське козацтво. У середині 16 століття Україна опинилася на межі постійної небезпеки. Татарські набіги, османська експансія, слабкість оборони прикордонних земель. І саме тоді з'являється постать князя Дмитра Вишневецького, сміливого політика й талановитого полководця, який зрозумів, що лише організоване військо здатне змінити хід історії. У році 1556 він робить крок, що стане переломним. На острові Мала Хортиця серед стрімких дніпровських порогів виростає укріплена козацька твердиня. Це місце було обрано не випадково. Складний рельєф, оточення водою, природні укріплення робили острів майже недосяжним. Тут Вишневецький, відомий у народних думах як Байда, створює фортецю з частоколом, ровами, дерев'яними вежами та житлами для козаків. Саме вона стане першою Запорозькою січчю, осередком, який змінить історію українських земель. У цій фортеці зібралося всього 300-500 козаків. Небагато, але це були добірні воїни, звиклі до степових походів і постійної небезпеки. Вони здійснювали сміливі рейди проти Кримського ханства, охороняли кордони, тренували новобранців і створювали дисципліну, яка дивувала навіть європейських сучасників. Саме тут з'явилися перші елементи козацької демократії – ради, де обирали отамана, ухвалювали рішення, формували правила спільного життя. Хортицька Січ проіснувала недовго. У роках 1557-1558 її неодноразово намагалися знищити татари та османи, розуміючи, яку загрозу становить нова організована сила. Фортеця витримала кілька запеклих штурмів, але врешті була зруйнована. Однак головне вже сталося. Козацький рух отримав центр, ідею і стратегічну основу. На місці зруйнованої Січі згодом виникнуть нові – на Томаківці, Базавлуку, Микитиному Розі, Чортомлику, Підпільній, і кожна з них стане продовженням справи Вишневецького. Створення першої Січі стало не просто військовим проєктом, а формуванням нового типу суспільства – спільноти вільних людей, які самі обирають владу, самі ухвалюють рішення і самі відповідають за свою землю. Звідси бере початок козацький кодекс честі, легенди про лицарську відвагу і феномен запорозького війська, що на століття визначив політичний і культурний шлях України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.